Ну а тепер поговоримо щодо того, як батькам із маленькими дітьми хоча б трішки полегшити собі життя, зокрема під час тривоги. Йдеться про май-слінг – переноску для немовлят із тканини. Така переноска дозволяє батькам мати вільні руки, зберігати мобільність і швидко реагувати на зміну обставин. Май-слінги активно застосовують з осені 23-го року у відділеннях новонароджених і перинатальних закладах по всій Україні. Саме про май-слінги, їхні переваги і наскільки їх полюбляють батьки і діти, а можливо ні. Ну, це все зараз будемо з'ясовувати із Альоною Коврігою. Будемо ставити їй запитання з приводу того, а що таке ж май-слінг, які переваги вони мають саме під час повномасштабного вторгнення, тому що ті мами із немовлятами, котрі користуються май-слінгами, кажуть, що це надзвичайно зручно, особливо під час того, коли вночі потрібно швидко під час повітряної тривоги спускатися в укриття. Пані Альоно, ось знаєте, що таке слінг? Мені здається, переважна більшість точно чули, а май-слінг, яка між ними різниця? Чи це просто, можливо, більш сучасна назва того слінга, який був раніше?
Ну, насправді слінг – це не щось таке нове чи сучасне. Слінги існували завжди, просто їх називали по-різному в різних країнах. Наприклад, у Латинській Америці це називається ребозо, в Китаї, Тайвані тощо це називається мейтай або майтай. Це ми вже кажемо майслінг. Тому історія нам каже про те, що людство завжди носило своїх дітей, тому що це безпечно. І, на жаль, сьогодні українки щодня впевнюються в тому, що дійсно носіння дитини в слінгу це безпечно для того, щоб швидко перейти в укриття чи в безпечне місце. Насправді існує багато видів слінгів. Це і слінг-шарф, це і майслінг, це і ерго-рюкзак. Тобто слінги – це така загальна збірна назва. Що таке шарф, я думаю, всі бачили. Це тканина певної довжини, певної ширини, яка підходить будь-якій дитині, будь-якому батьку чи мамі. На відео зараз бачите і майслінги, і ерго-рюкзаки. Ерго-рюкзаки, вони відрізняються тим, що вони мають широкий товстий пояс і широкі плотні лямки. І ще у нас є майслінг, про який ми сьогодні говоримо. Майслінг якраз має довгі лямки, довгі тоненькі лямки і м'якенький пояс, на відміну від ерго-рюкзака. Особливість майслінгу в тому, що його досить легко навчитися використовувати. Багато батьків лякаються 4 метрів шарфу, вважають, що вони ніколи його не опанують, хоча сучасний світ, він настільки щодня швидко змінюється, що ми щодня купуємо собі новий телефон, купуємо собі смарт-годинник, купуємо ще якусь техніку додому, і ми її швидко опановуємо. Те саме з шарфом. Треба Дати собі час, і за кілька днів ви його опануєте. З майслінгом ситуація просто легша, він інтуїтивно зрозуміло, як його використовувати. Це зараз якраз було на відео.
Пані Альоно, я вам дякую за те, що сьогодні ви долучилися до нашого ефіру. І, до речі, слінги можна отримати ще й безкоштовно у всіх областях України. Я додам, що в Асоціації неонатологів України повідомили, що до пологових і перинатальних центрів планують віддати 20 тисяч ось таких дитячих переносок. І де саме у столиці їх можна отримати, ви зараз бачите на своїх екранах перелік цих закладів. А якщо ж ваші малюки виросли, ви можете передати їх у благодійну слінготеку від мами до мами, щоб її отримали ті, хто цього потребує.